Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева. Давайте пригадаємо, який може бути стовбур дерева. Він може бути широким, вузьким, високим, низьким. Що осені на кожному дереві з'являється насіння, але у кожного воно своє. Роздивимося деякі дерева і які нам дуже вже відомі. Добре. Каштан. На ньому росте листя каштанове, а плоди називаються каштанами. Це горіх. Листя називається горіхове, а плоди називаються горіхами. А це дерево дуб. Стовбур дерева у нього дуже широкий та великий. Листя називається дубове, а насіння жолудь. Що осені кожне з дерев змінює свій колір, тобто змінює колір листя на ньому. І осінь називають золотою, тому що все навкруги стає жовто-гарячим, золотим та червоним. Ось ми з вами і дочекалися золотої осені. Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить, палає, дарує нам барвиста осінь, буяння фарб і неба просінь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутіння візерунки. Це щедрі осені дарунки. Дякую вам за увагу. До побачення!